Дітки, сьогодні ми будемо продовжувати з вами вивчати букву F, звук Ф. Зараз я приєднаю свою презентацію, будемо з вами продовжувати. Так, добре. Дітки, а зараз, будь ласка, пороздивляйтеся, на що схожа вам буква F, звук Ф. На що схожа? Ану, давайте пороздивляємося з вами. Так, ану, пороздивляйтеся. Так, буква F у нас схожа, ви мені будете підказувати, так? На ножиці, на лего зібране в буковку F, так, на фонтанчик, на дівчину з великими рукавами, так? І на ось таку річ прикольну. <laughs> Добре, будемо йти з вами далі. <clears throat> Так, далі. Зараз у вас на сторіночці 60, зверху в букварику, є QR-код. Я цей QR-код знайшла, і там є віршик, пов'язаний з фонтанчиком. Давайте з вами прослухаємо цей віршик. Слухаємо уважно.
Іван Макота. Буква Ф. То фантазерка. Любить фрукт.
Так, а ну, дітки, які ви запам'ятали слова зі звуком Ф? Ф. Правильно, це фонтан, фейерверк, фарби. Угу. Добре. І багато інших слів. Йдемо з вами далі. Так, а це у нас жирафа на сторіночці 60. Бачите, яка вона гарна, з плямами така гарненька. І жирафа просить нас допомоги прочитати склади і слова. Давайте спробуємо прочитати першу колоночку зверху вниз і другу колоночку зверху вниз. Аф. Повторюйте разом зі мною, добре? Оф, уф, еф, іф, іф, фа, це вже другий рядочок, по, фу, фе, пи, фі. Так, а давайте тепер спробуємо прочитати навпаки, знизу вверх, знизу вверх колоночки. Добре? І спробуємо трішки швиденько прочитати. Давайте спробуємо. If, if, F, уф, оф, аф. Так, тепер знову спробуємо прочитати знизу вверх другу колоночку, добре? Фі, фи, фе, фу, фо, фа.
Так, добре. А тепер спробуйте самостійно прочитати ці дві колоночки, добре? Поставте мене на паузу і прочитайте самостійно ці дві колоночки складів. Так, добре, прочитали, йдемо далі. Також у нас в колоночці ще є слова, чотири слова. Перше слово — це в нас фен, фея, фара, фарба. Дивіться, як багато слів є на звук Ф. Це фен, да, яким ми висушимо наше волосся. Фея — це чарівниця така, да? Фара, фара, наприклад, від машини, так, яка світить. І фарба. Фарба — це краска, да, фарба. Добре, давайте спробуємо прочитати ці слова з вами, добре? Фен, нижче слово. Фея, фара, фарба. Так, прочитали. А тепер ще швидше давайте спробуємо прочитати. Фен, фея, фара, фарба. Добре. Молодці. Сподіваюся, у вас вийшло. Йдемо далі. Так, давайте далі будемо допомагати нашому жирафіку прочитати всі слова. Добре? Так, дивимося на першу колоночку. Тут є такі слова, дітки, як фокус, форма, фінал, фініш. Давайте разом прочитаємо. Спочатку першу маленьку колоночку, потім другу маленьку колоночку. Так? Перша колоночка складається з двох слів і друга з двох слів. Давайте разом. Фокус. Далі. Форма. Угу. Фінал. Фініш. Добре. Так, давайте прочитаємо другу велику колоночку, яка складається з шести слів. Три в першій колоночці і три в другій колоночці. Зараз я одна прочитаю, а потім разом з вами. Добре? Фазан, факел, фартух, фінік, фікус, фільм. Добре, прослухали. Давайте тепер разом будемо читати. Перше слово в нас фазан. Це така тваринка є. Факел, фартух. Далі читаємо фінік, фікус, фільм. Добре, а тепер давайте трошки швидше прочитаємо ці слова, добре? Фазан, факел, фартух, фінік, фікус, фільм. Добре, молодці.
Так, і наступні слова давайте з вами прочитаємо, так? Наступні слова, зверніть увагу, будь ласка. Перша колоночка у нас є синє основне слово, це фото. А далі додається ще одне слово, і два слова перетворюються в одне слово. Ось дивіться, було просто фото, перше слово, а стало фотоапарат. Нижче було фото, а стало фотоальбом. Далі було фото, а стало фотоательє. Це разом вони пишуть ці слова. Давайте разом прочитаємо. З першого слова і вниз. Добре? Давайте. Фото. Далі. Фотоапарат. Фотоальбом. Фотоательє. Добре. Фотоапарат, це зрозуміло, що таке, є такі спеціальні фотоапарати, так, замість телефона. Фотоальбом. Це така книжка зі вставками, де можна вставляти фото, фотографії. І фотоательє. Ну, це як копіцентр на кшталт цього ательє, там, де редактують, редагують, видають фотографії. Ось. Так, добре. Далі дивимося на другу колоночку. У нас основне слово синє – це футбол. А далі додаються деякі склади, букви і з'являються вже трошки інші слова, але схожі за значенням з блакитним словом. Отже, це в нас таке слово. Давайте прочитаємо його разом з вами. Футбол. Так? Далі у нас з'являються ще дві буковки в кінці. К, А. І вийде слово футболка. Футболка. Був футбол, так? Дівчатка, хлопчики грали в футбол, а потім вийшло з цього слова футбол. Футболка, так? На нас футболка є, так? Далі, третє слово. Футболіст. Це вже з футболом пов'язано. Футболіст. І останнє слово давайте разом прочитаємо. Футболістка. Футболістка. Добре. Футболістка. Молодці. Так, давайте з вами пограємо в гру, називається «Назви слово». Подумайте, що це може бути? Речовина для забарвлення предметів або для малювання картин. На букву Ф.
Що це? Правильно, це в нас фарби. Молодці, дітки. Так, добре. А далі для вас така загадка. Назви слово. Спортивна гра двох команд, під час якої гравці кожної команди намагаються забити ногами м'яч у ворота супротивника. Так, а ну що це таке? Здогадалися вже? Це футбол, правильно. Футбол, м'яча грати. Добре, далі слухаємо наступну загадку. Одяг, що надягають спереду на сукню чи костюм для захисту їх від забруднення. Що це таке? Це фартух, правильно. Бачите, у маму, у вашої бабусі обов'язково такий фартух є вдома. Далі. Добре, слухаємо далі. Вгадуємо. Фантастична істота здатна творити чудеса. Чарівниця. Як можна інакше сказати чарівниця? Вона чудеса робить для всіх. Це фея в нас, да? Фея. Добре, молодці, дітки. Так, відкрийте, будь ласка, сторінку 61, і ви там можете побачити ось такий маленький віршик, так? Давайте з вами його почитаємо і дізнаємося. Будемо відповідати на запитання. Фазан фламінго – це хто? Це птахи. Так, дітки? Давайте разом прочитаємо ще раз. Фазан фламінго – це хто? Це птахи. Добре, давайте далі прочитаємо з вами разом. Фіалка, флокси – це що? Це квіти. Так, діти? Ну, дійсно, фіалка ж це квіти, да? І флокси. Така є квітка. Добре, а от далі, бачите, третє, четверте речення. Там тільки запитують, а от відповіді вже нема. Нам треба самим здогадатися, що це може бути. Давайте прочитаємо разом. Третє речення. Кофта, футболка – це що? Це? Хто мені підкаже, що це таке? Що це таке? Як можна назвати загальним словом кофту і футболку? Це одяг, правильно. Загальне слово – це одяг. Добре. Давайте далі прочитаємо з вами. Жирафа, дельфін – це хто? Ану, дітки, згадуємо, це хто в нас?
Це тваринки, це тваринки. Молодці. Далі, давайте наступну загадку повідгадуєте в мене. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре їй, бо зручно їсти, із дерев зелене листя. А ну хто це такий великий в нас? Хто це? Здогадалися вже, дітки? Це жирафа, да? Дуже велика, шию велику, їй зручно їсти з дерев листя, бо вона велика. Так, сторінка 61. Ви бачите на сторіночці 61 в букварику дуже великого жирафа. І там дуже багато намальованих різних слів на жирафі прям намальовано. Відкрийте букварик зараз. Давайте зараз з вами увійдемо у малюночок і станемо біля жирафа. І спробуємо прочитати, що там намальовано на жирафі. Добре? Так, дивіться, ось наша жирафа. У мене трошки текст по-іншому, не на жирафі намальований. А у вас в букварику намальований на жирафі прямо текст. Давайте спробуємо разом прочитати, так? Я буду читати, а ви повторюєте за мною. Якщо б ми були б в класі, зараз кожен би з вас окремо прочитав би словами, так? Зараз зачекайте, будь ласка. Добре. Починаємо. Слідкуйте за моєю стрілочкою. Давайте разом прочитаємо з вами. Звівши голову, як граф, ходить весело жираф. А в жирафа метрів 3 є. Метра 3 у висоту, так? Шия, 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 шия. Ну і шия. Просто шия довгошия. Весь жираф у плямах темних. Він плямистий недаремно, бо ж плямистих між дерев не побачить хижий лев. А побачить теж не лихо, бо жираф помчить, як вихор. Пробіжить він всі дороги, миготять лиш його ноги, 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 ноги. І так до кінця ноги, ноги. Так, дуже швидко пролетить жираф у нас.
Так, добре, молодці. Так, на сторіночці 62 також у вас є такі слова в колоночці, так? Фіалка, фонтан, фрукти. Я пропоную вам їх прочитати разом зі мною. Так? Фіалка, фіалка. Нижче слово читаємо. Фіалковий, фіалковий, наприклад, фіалковий колір, так? Фіолетовий, фіолетовий. Добре, йдемо далі. Давайте наступну другу колоночку прочитаємо з вами. Фонтан, телефон, мікрофон. Угу, прочитали. Добре, далі. Дивимось на третю колоночку уважніше. Читаємо разом зі мною. Фрукти, туфельки, фотограф. Так, а давайте тепер швидше прочитаємо з першої по третю колоночку ці слова. Добре? Фіалка, фіалковий, фіолетовий. Друга колоночка. Фонтан, телефон, мікрофон. Третя колоночка. Фрукти, туфельки, фотограф. Молодці. Сподіваюся, у вас вийшло. Так, ви можете побачити на сторіночці 62 двох таких хлопчиків-футболістів, так? І у нас тут є віршик. Зараз я його прочитаю вам, а ви уважно прослухайте. Федору форму футбольну купили. Федір у формі ганяє щосили. У Фелікса форми такої немає. Та формою Федір хвалився дарма. З Феліксом Федір грав у футбол. Федору Фелікс забив сьомий гол. Образився Федір, ніяк не збагне. Чи форма в футболі не головне? Уявляєте, хлопчик вдів новий футбольний костюм, форму, так? І думав, що цього буде вже забагато, щоб перемогти у змаганні. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи доводилось вам бачити гру у футбол на стадіоні? Хтось був колись на стадіоні? Наприклад, хтось з ваших однолітків чи хтось постарше, там, старшокласники грали в футбол. Ви колись бачили, може, десь? Може, десь з мамою, з татком проходили і побачили? Так, може, деякі з вас бачили. Угу. Як рухалися гравці? Може, ви бачили по телевізору чи на свої очі бачили, як грали в футбол футболісти? Так, вони рухаються дуже-дуже швидко, так? Так, добре.
Так, давайте з вами згадаємо ще раз. Які були герої цього твору, які я тільки щойно вам прочитала? Федір і хто ще був? Називайте. І Фелікс. Добре. Далі, а у кого була нова форма, дітки? У кого? У Федіра чи Фелікса? У Федіра, правильно, добре. А хто пропустив 7 голів? Знов Федір пропустив, так? Добре. Дітки, а як ви вважаєте, що головне для гри у футболі? От у нас тут хлопчик є також, да? В класі, хто грає у футбол? Як ви думаєте, що головне для гри у футбол? Правильно, це не форма так головна, а як вміння швидко бігати, орієнтуватися, увага, щоб була посильна увага, щоб встигли подивитися направо, наліво. Все, все, все. Так, а що би ви порадили хлопчикові Федору? Що би ви йому порадили, дітки? Подумайте, кожен з вас хай подумає і зробіть собі таку пораду усну для Федора. Добре? Так, добре. Ми сьогодні з вами познайомилися з буквою Ф, з буквою Ф, звук Ф. Це приголосний звук у нас. Дуже така цікава буква, має багато цікавих слів. Так, добре. Наш урок закінчується. Дякую за увагу.